Вітаю! Сьогодні 2 квітня, і це мій корисний сніданок. Вчора було 1 квітня. Для нас це день квітів. Так, і цілий місяць квітів, бо квітень. І мій корисний сніданок, так? І сьогодні будемо доїдати те, що є. А завтра почнемо дієту. Я не полюбляю ні слово це, ні дієти не полюбляю. Але ж багато яких дієт я використовувала. Чому я вирішила дієту? Завтра розповім. Так. Ну, трошки секрет відкрию. Бо з нового року погладшала конкретно. Просто конкретно. Прошлий рік я старалась, потроху скидала вагу. Так, а потім взяла і за 3 місяці все набрала. І це неприпустимо. Тому мені потрібно срочно. Я вже не можу худнути так поступово. Будемо срочно худнути. Ну, але ж правильно будемо худнути. І що я хочу сказати? Я не можу сказати, що я забагато їжі їла. Але ж не ту їжу їла. Так. Трошки порушувала своє двохразове харчування. І таке спостереження. Я у цьому році мало вживала жирного. Так, мало масла, вершків. Раніше, коли я худнула, я вживала вершки, взбивала зі спеціями, з ягідами. Ох, так, я не знаю. Для когось, може, це дивно, але ж використання жирів тваринного походження – це для організму супер. Так, тому будемо виправляти. <laughs> Ні, сьогодні будемо їсти жири, ось таке жирненька сметана. А завтра будемо дійсно на дієті. І яка дієта? Це буде дійсно завтра. А сьогодні буду доїдати суп зелений, весняний.
Дивіться відео попереднє, як я його готувала. Вийшло неймовірно. Так, знов я забула яйця покласти. Яйцо. Не багато яєць, а одно яйцо. Зараз почищу. Ось так. Суп я доїла, можна починати дієту. Так, але ж потрібно ще доїсти щось. Такий торт ми вчора готували. Приготували торт на моє день народження, а самі потім пішли в ресторан. Так що торт залишився. Так. І потрібно його доїсти. А потім тільки на дієту. Так. І цей торт з такого печива, желатин з соком мандарина і зверху маскарпоне. Так. І це супер торт. Так, я зараз одною рукою, мабуть, і справлюсь. Так, справилась. Ось такий торт. Це самий-самий швидкий торт і самий смачний, так? Так. Хочу <clears throat> покуштувати при вас. Так, ось так виглядає. І тає в роті. Притрусили ще крошкою кокосовою. Неймовірно. Яка смакота. Слухайте, якщо хтось з'їсть, хтось з'їсть, хтось з'їсть. І ще забагато. Ну ладно, я ще один шматочок увечері з'їм. <laughs> Потрібно пригостити когось. А для подружок вчора я, ну, день народження, то пригощала ось таким чудовим печивом. Це шоколадне печиво з кунжута, а це звичайне шоколадне печиво. Дуже всім сподобалось. Так що <laughs> ось це, мабуть, запакувати і знов подругам віднести. Бо моя дієта точно не почнеться, поки все доїм. А потрібна вона мені, дуже потрібна. І не буду вам набридати їсти при вас. Просто скажу, дивіться наступне відео. Яка дієта, все буде розповідатись. Але хочу сказати, Не сідайте на дієту. Так. Не послухавши мене. Вау! Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.